Вітаю вас! З вами студентка першого курсу Українського державного університету фінансів та міжнародної торгівлі фінансово-економічного факультету спеціальності облік та аудит Пицяк Ірина Миколаївна. Виконуючи лабораторну роботу номер сім, перед нами були поставлені такі завдання. Підготувати фреймовий варіант власної веб-сторінки, що має містити таку інформацію, як фото, біографія, хобі, опис майбутньої професії та інформація про групу. На робочому столі я створила папку, яка називається «Лабораторна робота номер сім». В ній створила ще дві папки H T M L та Image, а також текстовий документ, в якому змінила розширення з T X T на H T M і назвала цей документ Default. Я відкриваю цей документ через Notepad і пишемо основні теги та ділимо сторінку на фрейми. Далі в папці H T M L створюємо текстові документи, які змінюють їх розширення. Папки називаю відповідно хобі, професія, група та біографія, в яких я описую все, що потрібно для даної веб-сторінки, тобто опис своєї біографії, свого хобі, своєї групи та опис майбутньої професії. А також створюю гіперсилки на кожний пункт, які будуть відкриватися в окремому фреймі. Дякую за увагу!
Baby, don't you know I suffer? Oh, baby, can you hear me moan? You caught me under false pretenses. How long before you let me go? You set my soul alight. You set my soul alight.